Вітаю всіх слухачів радіостанції «Житомирська хвиля». При мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика «Гість в студії». Сьогодні я хотів би залюбки представити свого гостя, головного продюсера каналу «Житомир», заслуженого артиста України Володимира Ілліча Берелета. Володимир Ілліч, ну, по-перше, дякую вам, що знайшли час, адже ви людина дуже зайнята, купа проєктів, але ви завітали сьогодні до нас в студію.
Я дякую тобі за запрошення, я вітаю тебе і прихильників твоєї передачі.
Сьогодні я буду розмова йти про вас, про людину, яка обрала таку спочатку незвичайну професію, як актор.
Незвична вона була для нашого роду, для нашої сім'ї, тому що, сім'я була робітнича, батько робітник. Батько мій зовсім не співав, а мати співала, гарно співала. Я її схожий на неї, і, видно, це Бог дав мені цю прикрасу голос. І я з дитинства, пам'ятаю, співав, співав, в селі отам на ганку вийду, а по сусідству дівчинка жила. І ми з нею переспівувалися, піснями переспівувалися. Пішов в школу, вже там, де 4 клас, хор набирають, а прийшов новий, молодий спеціаліст по співу, на спів викладав і ходить, співаємо ми пісню, а він між рядами ходить, на баяні грає, і так проходить біля мене, так пауза, пауза, потім каже, яке твоє прізвище? Я кажу, Берелет. Пішов, пішов, пішов в кінці уроку, так, все, урок закінчено, Берелет, підійдіть до мене. Все, він мене записав у хор, не просто в хор, а соліст. Я був солістом у хорі з 4 класу, школа завжди займала перше місце, тому що олімпіади проводилися в кожної весни. І я навіть завдяки цьому мав безплатну путівку до Артеку, перша зустріч з морем. Потім у школу прийшов з творчою зустріччю, був такий читець, майстер художнього слова Іван Бевз, і він був на гастролях, я в Сумах дитинство своє провів.
Ось, ми про це скажемо, що ви народилися саме на Сумщині.
Ні, я народився на Дніпропетровщині, а жив дитинство в Сумщині.
Ой, так.
Там така історія. Мати у мене волошка, це румунські цигани, Валахія була така держава.
Так, Валахія, Валахія.
І коли Катерина II побудувала Єкатеринослав, Дніпро теперішній, да, вона хотіла там таку собі південну столицю зробити. І вона спеціально закупила мад'ярів, німців, волохів з усіх держав і поселила навкруг Дніпра, щоб було міжусобиці, між те, щоб, знаєш, не було.
Щоб легше було керувати.
І от, да, і там 25 кілометрів по Дніпру від Дніпропетровська, тепер уже Дніпра, село Волоське було, велике Волоське, там волохи жили. От мати моя звідти, вони до Другої світової війни, вони навіть одружувались між собою, говорили на волоське.
Ну так.
А коли вже Друга світова війна, і мати моя зустрілась з батьком, вона була остарбайтером в Німеччині. А батько був в полоні. І коли звільнили там американці, англічани з того боку, батько, вже вони були на вольних, ходили, да?
То він потрапив, напевно, до американської окупації.
Поки до Росії потрапили до Радянського Союзу тоді, то вони просто ходили і працювали у бауерів. Батько мій там зустрівся з моєю мамою. І, до речі, там здали мене в проєкт. І мама вже їхала уже з животиком додому. Батька відправили ще, як він був у полоні, то він ворог народу до 57-го року був.
Так, так. Ой-ой-ой.
І його відправили на Халхін-Гол, туди ще воювати з Японією, а мати поїхала одна. І батька коли не було, я народився на Дніпропетровщині, там записали мені прізвище мами Берелет, а батько в мене з Сумщини. Ну, потім я потрапив так до Сумщини, і в Сумщині провів своє дитинство.
Напевно, все ж таки, якесь таке напівциганське коріння дало, напевно, вам такий гарний голос.
Напів є, да, голос. І от я про голос, це коли був цей Іван Бевз, про якого я говорив у нас на творчій зустрічі, і ми ж задавали питання, а як, а що ви закінчили? Він каже, я закінчив Дніпропетровське театральне училище, а приймаю туди після 8 класу. Опа! Я хотів стати, ну, не артистом, не драматичним, не театральним, як я потім став, я хотів просто бути співаком. От тоді такі популярні були, як Микола Кондратюк, співав «У трембіточку заграю, заграю, загуду». І Гнатюк, рідна мати моя. І оце я ці пісні всі в школі співав. От, і я мріяв бути, значить, співаком естрадним. Але так сталося, що я підготувався, поїхав до Дніпропетровського театрального училища поступати на акторський відділ. А того року акторського відділу не було, от, а режисерський і хореографічний. І мені порадили, ну, вступай до режисерського. Я вступив до режисерського, закінчив його. І от так от закінчив і працював в театрі.
Ну, то, можливо, було все ж таки поступати десь на якийсь відділ оперети, якщо має голос.
По-перше, в театральному училищі відділу оперетори не було.
Не було.
Да, але коли я прийшов до театру, то там відразу тенор у мене, високий голос такий, тенор драматичний, то там відразу во всіх хорах і все. І потім пройшло, я молодих героїв пограв так, а потім уже в мене пішли співочі ролі, я співав у своєму житті Петра в Наталці Полтавці, Андрія в Запорожці за Дунаєм, Левко, Майська ніч, а потім оперети пішли, Маріца, де я Тасіло грав, і потім оперета Ніколо Паганіні, де я в Паганіні грав, і Три мушкетера, де я Д'Артаньяна двічі грав, і в Сумах, і в Житомирі вже коли приїхав.
Хто б міг все ж таки переконати, аби не ви. Ви справді чорнявий, вусатий, як той справжній гасконець.
<laughs> Да.
Володимир Ілліч, але першим театром де стало саме ваше перше місце роботи?
Перший – це Сумський театр.
Сумський.
Нас запросили, да, запросили, туди мене запросили теж, я там попрацював. Взагалі я в Сумському театрі пропрацював 25 років.
Ну, от у вас ювілейний стаж.
Я в Житомирі пропрацював 10 років.
Так.
З 91-го року приїхав сюди, до 2001 року працював, а вже 15 років працюю на телебаченні.
Зрозуміло. Володимир Ілліч, отже, з Сумами все склалося добре. А яким чином ви потрапили до вже для вас рідного міста Житомира?
Ну, <laughs> я тобі так зізнаюся, що це винне кохання всьому, любов. Да, от любов вона покликала до Житомира з іншою сім'єю, з іншою дружиною.
І як це кохання звати?
Все, як Лілія Берелет. Зараз вона теж в Житомирі працює, заслужена артистка України, в театрі працює. Я тобі скажу, що там я в Сумах багато залишив і творчого здобутку, там більше 100 ролей я зіграв, 2/3 з них головних. От, і там, ну, взагалі все, і квартира, і дача, і я був вже директором театру там.
То вам справді було що втрачати?
От, так. Але ось так потрапив до Житомира, от, бо тут якраз в той час працював головним режисером Сергій Сміян, народний артист України. Він в багатьох театрах України працював. І він тут той час працював десь 1,5 роки чи що. І він почув, що я міняю місце життя і творчої праці. Він зателефонував мені. А ми з ним познайомилися якраз в Сумах. Він ставив виставу у нас «Баядеру», де я головну роль грав. Співуча роль, знову ж таки, була. Він, до речі, на прем'єрі встав і сказав: от єдиний виконавець ролі, який роль, крім того, що по-акторському виконав, він ще всю теситуру, а це від низів до верхів, та, всю теситуру виспівав. Єдиний у мене, каже, виконавець за моє життя. Тобто він запросив сюди мене, тут прослухали, я прослуховувався в театрі, і запросили разом з дружиною, значить, з Лілією, приїжджайте працювати. Це так, приїхали.
Скажіть, будь ласка, а які ролі вас вже очікували в Житомирі?
Ну, в Житомирі тут якраз пішов актор, який грав ролі. Були вводи. Я не люблю вводів, тому що це роль треба вистраждати, народити її роль треба. Ну, а це вводи були в інші вистави, в Сорочинському ярмарку я там Гриця співав, в Сільві Едвіна. Ну і як на мене, як чисто так руку на серце покласти, то й не вдало, тому що я не люблю вводів. Вводи – це завжди гірше. Коли вже мене пішли тут роботи Баядера, знову ж таки, от була, поставили Баядеру, Три мушкетери. Є ролі, які я двічі грав у житті, або й більше. От, наприклад, я грав Баядеру двічі Раджамі в Сумах і тут. Я грав Д'Артаньяна двічі в Сумах і тут. Ну, різні режисери, правда, ставили. Я грав в Наталці Полтавці Петра в Сумах, тут Миколу грав. Я грав в Сорочинському ярмарку в Сумах Гриця, тут Фенька цигана грав. Ну, багато ролей таких.
Скажіть, будь ласка, а ось за свою кар'єру актора в яких містах ви давали гастролі?
Гастролі, ну, майже по всій Україні. У Львові були двічі, в Чернівцях двічі, Кіровоград, Сімферополь. Ну і по Радянському тодішньому Союзі були і в Улан-Уде, Братськ, Іркутськ, в Саратові були, в Волгограді тодішньому були.
Ой-ой-ой.
Ну, багатьох країн були в Талліні, були в Мінську, були в Вітебську, в Києві двічі були, в Ленінграді, в Москві гастролював двічі. А в Москві дивувалися, Сережа, в Москві дивувалися, зустрічають біля метро. Це ви вчора грали, відкриття було там, ну тоді ж як при Совдепії, комуніст, Я, правда, грав там не головну роль, то я там грав Федора, так побічну роль. А наступного дня Сорочинський ярмарок, я Гриця співав. І мене зустрічають: це ви вчора грали Федора, а сьогодні грали Грицька? Говорю, да. Та как же такой актер, и так и поет, и так играет. Приємно в столиці.
Приємно, та ще й тим паче в такому великому мільйонному місті вас впізнавали.
<laughs> Да, ну це біля театру, там метро, то, звичайно, виходили вони з театру після вистави, то і ми то вони впізнали там.
Ну так. А не було пропозицій полишити Суми, залишити в Києві або в Москві чи в Ленінграді?
Не було, хоча можна було. Мені спробуй Москву в театр Ромен, там, ти повинен там грати, я на гітарі граю, да, співаю.
О, ну да. Циганський театр.
Ну так, якось відданий своїй землі був, так і залишився в Сумському театрі на Україні. Була така <laughs> ситуація в Улан-Уде, переклали на ходу російською мовою, так був такий водевіль. Комедія була музична, я там грав одну з головних <laughs> ролей. А там, ну, буряти, ну не розуміють вони.
Треба вже було бурятською?
Українська, да, Бурятська республіка.
Це вже було б цікаво, якби бурятською мовою співали.
Так. Бурятською, да. От, і ми переклали на ходу російську, ну там не то ж ні російської, ні української мови не було, таке щось таке з суржиком, да.
Одним словом, суржиком.
Так що в багатьох містах. В Москві я навчався в свій час заочно, в ГІТІСі, ну, театри дивився, кращих акторів дивився. Ось так.
Я нагадаю всім слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру є головний продюсер каналу «Житомир», заслужений артист України Володимир Ілліч Берелет. Володимир Ілліч, ось ви зробили спочатку крок з Дніпропетровщини на Сумщину, потім з Сумщини на Житомирщину.
На Житомирщині.
І в Житомирі вже ви пішли з театру на телебачення. Як знову ж таки цей крок стався?
Ну так, багато в житті буває, знаєте, багато таких якихось тем неприємних, наприклад. Ну от, наприклад, я грав там Д'Артаньяна в 50 років.
Куди?
Мені соромно було виходити на сцену, тому що сидять в залі молоді люди, вони хочуть бачити свого ровесника 18-річного, а я так.
Ну так, йому по книжці 18.
Ну, нікому грати, нікому співати, а там співати треба, там дуже високі ноти. Нікому співати треба. Андрія в Запорожці за Дунаю, 54 роки мені, я що цього молодого хлопця співаю, Андрія. Там, ну, складна партія вокальна, а нікому співати, і я змушений був співати. Мені це неприємно було, от так. Я згадав просто, що в молодості, коли ми прийшли в Сумський театр, молоді люди, і там актор був Сергій Дідусенко, теж заслужений артист України. 54 роки, я згадую, що ми кажемо, ну йому ж 54 роки, куди йому Андрія співати? А нікому. От так і я на цьому. Я подумав, подумав, я в молодості отак говорив, а сам граю. Але я пішов на телебачення, знайшов себе в іншому виді мистецтва вже.
І з чого там все почалося?
А що там все почалося? Я як режисер туди прийшов, я писав там, записував програми, я створював авторські фільми. У мене є духовні фільми, 5 духовних авторських. Потім закінчив, знову ж таки, інститут телебачення і радіомовлення.
режисерський відділ. І потім мені запропонували посаду директора програм. Це трошки інше, в інший бік, там треба створювати програму, формувати програми передач, плани роботи складати. Ну, що тобі скажу, що просто директор програм було трошки більше грошей, <laughs> ніж так.
Я думаю, що для творчої людини все ж таки гроші – це не головне.
Не головне, не головне, але.
Але ви починали, я пам'ятаю, ще сімейним саме тандемом на телебаченні.
Ну, о, добра пам'ять у тебе давно, це десь в 92-му році, що була така програма, була привітальна програма на телебаченні Житомирському, на каналі «Житомир». Здоровенькі були, вона так і називалася, як тепер називається наша з тобою гумористична передача.
Да.
Ми з дружиною вітали глядачів з днем народження, з різними там святами, з різними датами. От, розігрували там театральні різні уривочки в комедійному плані на якісь такі гострі теми сучасності, то й актуальні такі теми злободенні.
Ну, тим паче, два актора в студії.
От. Да. Але це було цікаво. І тому вже в мене така практика трошки була перед телекамерою. Потім, коли я прийшов, то Костянтин Яновський, о, світла йому пам'ять, талановита людина, режисер, композитор, музикант, дуже хороший клавішник, ну і гарна людина. Він запропонував, каже, давай створимо якусь таку гумористичну передачу. І, до речі, назва тоді «Побрехеньки». Це була його, я був проти, але це він настояв, каже, «Побрехеньки». Ну так і була передача, існувала «Побрехеньки». Зараз вона має іншу назву, «Здоровенькі були». Ось так.
Тим не менше, з екранів ви не зникаєте.
Ну да, хай глядачі дивляться кожної суботи і мене, і Сергія Бабського, теж автора цієї програми, який є членом нашого клубу чоловічого гумористичного кожної суботи о 21:00 і у неділі о 12:30. Будь ласка, дивіться програму, створюйте собі гарний настрій. Ну, от бач, реклама вже пішла. <laughs>
Володимир Ілліч, якщо справді вас в Житомир покликало кохання, розкажіть, будь ласка, про свою родину.
Родина, значить, зараз дружина, заслужена артистка України Ліля Берелет працює в театрі у нашому.
Під одним дахом два заслужених артиста.
Да, вона тут, вона вже тут, їй присвоїли звання заслуженої артистки України в Житомирі. Дочці моїй, це наймолодше дитя моє, їй зараз 18-й рік. Вона з 1 вересня піде на другий курс Житомирського музичного училища.
Тобто вона все ж таки йде батьковим шляхом.
Не дуже, бо вона співає, вона дуже музична, вона грає на гітарі, вона грає на скрипоці, вона грає на фортепіано.
Не співає?
Вона дуже талановита, яка акторка була в дитячому садочку. Вони грали мюзикл «Коник зелений стрибунець». І вона наскільки достовірно, наскільки вирогідно на сцені себе відчувала, я просто здивувався, звідки ця правда. Правда існування на сцені була, вона просто чудова. Але ні, вона подивилась, походила в театр, там все, каже, ні, актрисою не буду, пішла в музику, хормейстером хоче бути зараз.
Цікаво, хоча навпаки зараз діти хочуть всі до кінематографа, знявся в серіалі вже зірка.
Ну, да, і сказала, я от зараз там запрошують мене в серіали, там в деякі, я вдвох знявся вже, не вдвох, а більше. Тут в Житомирі знімався 41-й, і «Віра, Надежда, Любов», я там грав епізоди.
А зараз реальна містика є, знімається, я вже там в двох серіях знявся. Вона не хоче. На кастинг запрошувала, вона не хоче, ні, я не хочу. Не хочу, все. Відмов.
Цікаво, у вас все ж таки дитина, яка не хоче від такого батька, від такої мати йти по вашій стежці.
Да, да.
Скажіть, будь ласка, а ось якщо ми кажемо про серіали, ви пам'ятаєте свої ролі саме в Житомирі, що знімалося цікавого і де ви грали?
В Житомирі, я говорю, в 41-му я там грав, відправляв він на БАМ там молодих людей, ходив, там все таке кричав, да, у такій тільняшці, матросі там кричав.
Це, напевно, якийсь комсомольський який вожак?
От. А от в цих уже в основному старичків там граю, двох дідів зіграв в реальній містиці. Ну так.
Володимирович, як ви сьогодні оцінюєте стан українського театру?
Змінився час, змінився глядач, змінився театр український. І не тільки театр, змінилися всі види мистецтва, змінилися. Я думаю, що час такий, що треба більше експресії, поменше, як вимагає, задумуватись над душею. Ще в 19 сторіччі Екзюпері сказав, якщо ми почуємо пісню 14 сторіччя, ми зрозуміємо, що ми втратили. Це в 19 сторіччі, а в 21-му тим більше. Втрачається трошки душа в мистецтві взагалі, душа. Ну, можливо, це потяг часу, я не знаю. Все назовні, все на пластику, все назовні переводиться. <clears throat> Можливо, я не правий. Мені шкода, що, звичайно, люди не займаються своєю душею. Душа – це найголовніше.
Ну що ж, я вам дуже дякую за сьогоднішній візит.
Такі.
Володимирович, наостанок, що б побажали б сьогодні нашим слухачам?
А і того хочу побажати, щоб була багата душа, щоб були багато здорові були, щоб були багаті. І, звичайно ж, зараз таке побажання, воно просто таке миру, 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 багатої держави, самостійної, ні від кого не залежить, як говорив Василь Симоненко, відійдіть Америки і Росії, коли я з матір'ю буду говорити. Да, так от, щоб наша матінка земля, Україна, була вільною, багатою, мирною.
Дякую. Нагадаю всім слухачам, що гостем сьогоднішнього ефіру був головний продюсер каналу «Житомир», заслужений артист України Володимир Ілліч Берелет.